Я в той день якраз став раніше на роботу, почув вибухи. Десь хвилин в 40-45 по п'ятій, йшовши до мегометра, бачив спалахи і вже на мегометрі дізнався про те, що йшло вторгнення. Військкомат не пішов, бо <laughs> там людей було багато, то попасти не було можливості. Я почав шукати виходи десь кудись, щоб взяли. Ми попали в 27-28 лютого, ми попали в, якби, під навчання в тероборону. Чому? Ну, я бачив ті звірства, які проходили біля Києва і на Україні, то якби бажання того, щоб не хотів це бачити в Умані. У мене двоє синів, і я якби, ну, не хотів, щоб вони це бачили тут. Після навчання нашої 116 бригада, БАТ номер 160, в першу роту. Оформили мене як водієм, водій-стрілець. Найбільше з таких випадків, це, мабуть, коли люди, очі людей, які там ми заїхали в села, коли вже там стали стабільні обстріли цих позицій, де по селі, люди, коли вони виїжджали, коли це все залишали, і коли там вони якби прощалися з сусідами, які там ще лишалися, той факт. І дивляться ці люди, які, ну, спустошені, вони просто забирають там, що можуть, якесь цінне, і просто кидають все, і вже розуміли, що вже там важко буде щось втримати. Звільнений по групі інвалідності. Ну, прослужив я в загальному трошки більше 2 років. Ми в лютому зайшли на позиції. У нас була вказівка на 3-5 днів втримати цю позицію. Це кілька днів там до поранення свого я був на цих позиціях. Це було якраз на річницю 24 лютого. Було кілька штурмів, які ми відбили. Цю позицію ми втримали цю позицію. Потім ночі ще було кілька. В 8 годині ми помінялися, нам дали до кілька годин відпочинку. І десь приблизно почався обстріл десь начала четвертого. Ну, вони, ну, видно було, що працювали з усього, що в них було. Ходу, можливо, був артилерійський обстріл, танки, бо працював з усього, отримав поранення. У мене була рука травмована ліва і частина обличчя. Бувши там, ну, там, що перше воно кидається в очі, це те, що там нема тривоги. Там тривоги немає. Тут в Умані тривога, і люди, ну, вже коли приїхав, це був 23-й рік, приїхав я весною. Люди поміняли в тому плані, що для деяких відкинули з Києва, відкинули з Сум, вже виграна війна для деяких. Деяким просто байдуже. Тут підтримка, взаєморозуміння. Ну, при умові, ну, не треба цього співчуття, не всі хлопці по цьому по-різному реагують, оце, щоб там, ой, там, ой, не треба. Нам не треба цих дорожок червоних, нам не треба цих калачів. Просто, щоб, якби, мабуть, розуміння в більшості.